Пробій вдвічі більше забив за ЮКСА, однак найбільше пропустив у цьому чемпіонаті. Сталося це аж 13 разів, в той час як хрестоносці мають хоч і молоду, але більш надійну лінію оборони. Турнірно підопічні Ковалюка дуже близькі до зони вильоту, але водночас і відстають від команди Рібейру всього на 3 залікові пункти. ЮКСА ж давненько не перемагала вдома, а Пробій свою крайню перемогу здобував ще у першому турі. Висновок: обом командам надважливо здобувати очки у суботньому матчі. 27 вересня стане днем першої зустрічі обох команд між собою в історії протистоянь. Дивимось матч о 12:00 ексклюзивно на YouTube-каналі Професіональна футбольна ліга України.